Вітаємо, Анджела вела подкаст, у якому навчала самостіленню за допомогою астрології. Вона також тлумачила карти і регулярно намагалася спілкуватися з мертвими. Усе це було відчайдушною спробою подолати неймовірну тривожність і депресію, від яких вона страждала. І коли усе це перестало допомагати, Анджела захотіла померти Я пам'ятаю той дивний спокій, який відчула, коли прийшла до медіума. Я думала, що моя бабуся. Усе ще зі мною, що вона усе ще бачить мене. Це відкрило двері, які я не знала, як зачинити. Я навіть не уявляла, що взагалі їх відчинила. Я росла тільки з мамою. Я була єдиною дитиною. Мамі потрібна була допомога, тому вона покладалася на бабусю, яка виховувала мене разом із нею. Для мене час із бабусею був найрадіснішим моментом дня. Вдома мене оточували любов'ю, але в школі я частенько стикалася з булінгом, а також страждала від відчуження. І коли мене почали накривати депресія і тривожність, я намагалася справлятися з ними так, як це робили усі через музику, щоденники. А потім я почала різати себе У дитинстві, у підлітковому віці, і навіть у коледжі бабуся завжди була частиною мого життя. з нею мені завжди було легше. Вона була тією єдиною людиною, яка бачила мене і любила. 18 серпня 2014 року ми поїхали в Круїз. Ми були посеред Атлантичного океану, коли дідусь подзвонив нам і сказав, що бабуся у лікарні і все дуже погано. Пам'ятаю, як вийшла на балкон лайнера, упала на підлогу, почала плакати і говорити бабусю. Ти не можеш так зі мною вчинити. Ти не можеш залишити мене. Я повернулася в каюту, дідусь подзвонив мамі, і я почула, як він сказав їй по телефону, усе Це просто знищило мене. Я так сильно хотіла знову поговорити з бабусею, що пішла до медіума через шість місяців після її смерті. Вона знала усе про мою бабусю і моє минуле. Я щиро вірила, що бабуся поруч, і що я можу будувати з нею стосунки навіть після її смерті. Я хотіла дізнатися, як отримати такий самий доступ до світу духів, як і у неї. це спонукало мене купити свої ворожильні карти, а також книги про те, як стати медіумом. Я почала збирати різні кристали і використовувала їх у вівтарях навіть для фізичного зцілення. Я клала кристали на своє тіло, щоб викликати якусь реакцію. Я використовувала їх. Для боротьби з тривожністю і депресією це був постійний цикл, біг по колу. Спочатку щось допомагало, потім переставало, і потрібно було шукати щось нове Я переживала моменти полегшення і часткового зцілення, але це ніколи не тривало довше тижня. У мене були усі книги, які тільки можна уявити. У мене було п'ять книжкових шаф окультних книг і я жодного разу не брала до рук Біблію. Я вчилася у католицькій школі і чула все, що там зазвичай розповідають. але Я не розуміла, що це насправді означає. коли я займалася Ню ейджем, то вважала Ісуса піднесеним майстром. він був в одній з моїх колод гадальних карт. Я займалася цими практиками чотири роки. І хоча я робила усе, проводила ритуали, викладала йогу, тощо. я не розуміла чому мене так само переповнювали смуток і депресія. Що я опускаю Чому мене не полишають ці емоції. потім я знайшла сайт про зоріне насіння. Зоряне насіння це, нібито дух або душа, яка втілюється у тобі з іншої галактики. і ця божевільна ідея здалася мені логічною. Я подумала, о я стикалася з булінгом, ізоляцією, самотністю, тому що я не з тієї планети. Тоді я вперше почала шукати свою ідентичність у зірках хоч мені здавалося, що я нарешті знайшла відповіді в астрології, ситуація не поліпшувалася. Я вела подкаст, у якому навчала самостіленню через астрологію. я давала людям поради зі свіжими порізами на ногах. Поправді кажучи, я просто хотіла померти. Я знала і відчувала, що дійшла до межі і нічого мені не допомагало. Але якась частина моєї душі знала поклич Ісуса і саме це я й зробила. я сказала Ісусе, врятуй мене. Це був момент повного відчаю. Коли я прокинулася наступного дня. я одразу зрозуміла, що щось змінилося. Я знала єдине, що зробила інакше, це звернулася до Ісуса. Він врятував мене від тривожності та депресії. від поганих думок. Це сталося буквально за день. Я почала говорити людям я звернулася до Ісуса і стала абсолютно іншою людиною. Я не знаю, як це сталося, але я розберусь. Минуло три місяці я блукала в тумані нью ейджу і християнства. Я якось намагалася поєднати ці два світи. я звернулася до свого друга і запитала: а що поганого? В астрології Він надіслав мені фрагмент зісаї Ісаї 47, де Бог докоряє вавилонянам за заняття астрологією. коли я прочитала цей фрагмент, я відчула викриття і вперше усвідомила себе грішницею. Я була готова перейти на інший бік і звернутися до Бога на всі сто. Він віддав своє життя за мене, а я була готова віддати своє життя йому. Я покаялась у всіх практиках Нью ейджу. Я зібрала матеріали на тисячі доларів, кристали, книги, карти і спалила їх усіх. Я навіть сказала духові бабусі, до якого раніше зверталася, щоб він пішов геть від мене в ім'я Ісуса. Я не хотіла, щоб він був поруч. Я не хотіла з ним говорити або відчувати його. І він пішов і більше не повертався. Коли я замислююся про те, як сильно Бог Всесвіто любить мене, що Він послав Ісуса врятувати мене, я не можу не вважати це найбільшим привілеєм у своєму житті. Це одне з найбільших чудес у моєму житті. Я не заслуговувала на це. я ніколи не заслуговувала на те, щоб ісус зробив це для мене, Але Він все одно зробив не чекаючи нічого натомість. просто тому що захотів. сьогодні моє життя зовсім інше, ніж я могла коли-небудь уявити. коли ми зустрічалися, мій чоловік був агностиком, а тепер став чоловіком Божим. Ми обидва стали першими в наших сім'ях. хто почав ходити з Господом Ісусом Христом. у нас народилася прекрасна донька. їй 9 місяців. І вона виросте у зовсім іншому середовищі ніж ми вона виросте у Господі з батьками, які отримали зцілення. Анджела сказала: Я не зробила нічого, щоб заслужити те, що Ісус зробив для мене. І знаєте, ви теж не можете нічого зробити, щоб заслужити це. Божа любов і благодать це його сутність. Він і є любов. Він не просто виявляє любов. Він і є любов. Святого Духа у християнських колах часто називають небесною гончою. Бо Бог посилає його за нами. Він хоче, щоб ми прийшли до нього, щоб ми були з ним, щоб віддали йому своє життя. Він створив нас для спілкування з ним, щоб він міг жити у нас, а ми у ньому. Треба думати про вічність. Я дивуюся, що багато хто з нас не може зрозуміти досить просту істину, ким є Ісус, ким є Бог і як сильно Він любить нас ми готові йти на певні крайнощі, щоб знайти відповіді де інде. поза Богом. щоб побороти свою депресію і злість. але повірте, все просто. пошуки Анджели в астрології я завели її настільки далеко, що вона повірила що Вона не з цієї планети що вона прийшла звідкись і просто живе тут. вона вирішила, що саме тому не може знайти собі місця в цьому світі. Але ми запитуємо, чи можна повірити в те, що Бог є тим, ким себе називає? Якщо ви вже перепробували все у своєму житті, намагаючись знайти сенс? Можливо, ви не маєте депресії, але кожен з нас шукає значення. Для чого я народився? що це все означає? У моєму житті ж має бути сенс, Яка моя мета? якщо ви шукали не там, можливо настав час звернутися до Ісуса. Ось що говорить Писання: «Я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця як тільки через мене. у слові написано, що немає іншого імені під небом, яким ми маємо спастись. То чому б нам не звернутися сьогодні до того, хто любить вас і заплатив за вас надзвичайну ціну? Чому б не дати йому той самий шанс, який ви давали іншим речам, що не спрацювали? Якщо ви займаєтеся речами, які не просто віддаляють вас від Бога, а ведуть у темряву, проникають у ваші думки, серце, сни і починають вас руйнувати, знайте, від цього можна звільнитися. Це духи, і вони не від Бога. Ви можете звернутися до них і сказати: ідіть геть в ім'я Ісуса. зробіть те, що зробила Анджела. Вона сказала: Дух, іди звідси. «Ти мені більше не потрібен. проженіть його а тоді запросіть Ісуса у своє серце. Він прийде. Він чекає творець всесвіту, чекає, коли ви проявите до нього любов. Коли скажете йому так. Він чекає, щоб увійти у ваше життя і змінити все. якщо ви ніколи не молилися про це і не знаєте, як це робити. Давайте зробимо це разом. Молитва це розмова з Богом. З тим, хто створив вас, і чекає на вас, давайте помолимося разом. Ісусе, я перепробувала багато всього, і моє життя не таке, яким я хотіла його бачити. Але я знаю, що є щось більше. Я не приходила до тебе і не віддавала тобі своє життя. Але сьогодні я роблю це. я визнаю, що робила помилки. Я називаю їх так, як називаєш їх ти. Я називаю їх гріхом і прошу тебе пробачити. Мене ти віддалиш їх від мене як схід від заходу. Так сказано у твоєму слові. Боже, дай мені новий початок. Я прошу тебе про нове життя у тобі. Я хочу знати твої шляхи, чути твій голос і розуміти твої плани. Коли я буду читати твоє слово, відкривай його мені. Дай мені розуміння того, що зараз не зрозуміло. Показуй мені твоє серце і вчи жити для тебе. Молюсь про це в ім'я Ісуса. Амінь. Березень – місяць жіночої історії, коли ми згадуємо видатних жінок, серед яких чимало моїх подруг. До цієї нагоди ми підготували новий цикл. Ешлі кі зустрілася з Террі, щоб узяти у неї докладне інтерв'ю, як у засновниці обітниці сироті. Зараз ви побачите один із фрагментів цього циклу. Яким ти бачиш майбутнє обітниці сироті знаєш, ми почали тому що те, що ми побачили, торкнулося наших сердець. Ми почали розширюватися, і ми говорили про те, щоб не тільки розширюватися, а й заглиблюватися. Складно робити й і те і інше. Те, чим ми займаємося, потребує великих витрат. Так Я хочу заглибитися у те, чим ми займаємося. Я хочу бути впевненою у тому, що кожен наш проєкт а у нас їх багато, проходить оцінку. Чи виконуємо ми все, що запланували? чи можна зробити це краще? Чи можна зробити більше? Усе наше життя будується на цьому. Нам доводиться час від часу ставити собі такі запитання. Ми повинні пройти через особисту інвентаризацію. Боже, чи потрібно мені щось змінити? Так я бачу це у нашому майбутньому, тому що? Ми не можемо робити все Та й не повинні. обітниця сироті це лише одна організація. є безліч інших, які роблять дивовижні речі. і я вважаю, що час від часу ми повинні проводити повну переоцінку і говорити: «Боже, ти знову покажи нам, що ти хочеш, щоб ми робили. А потім ми повинні докласти максимум зусиль, щоб виконати це завдання. Ми займаємося гуманітарними питаннями, як і операція благословення. Зараз ми співпрацюємо з операцією благословення у низці проєктів. і я вірю, що в майбутньому цього буде ще більше. Так, я не хочу приїхати в якесь село і провести там якусь програму для дітей. у нас уже був такий випадок. Коли я була в Африці, ми побували у церковній домашній школі для хлопчиків, яку допомогла відкрити організація Обітниця Сироті. Це були складні діти. Так. І там же була водонапірна вежа, встановлена операцією благословення. Оце так ми навіть не знали, що вона там є. А щоб вона працювала ефективніше, потрібен був насос або мотор. І з цим були проблеми mm -hmm. і було чудово, що я змогла написати в операцію благословення і сказати: ось що їм зараз дуже потрібно. Ви можете допомогти? І водночас ці діти обговорювали суперкнигу і те, що вона означає для них. Оце так. я бачу, як безліч служінь сі доповнюють одне одного. так. Я тут працюю, тому упереджена. Я теж. <гум> але, але хочу сказати, що не знаю іншої організації, <гум> на яку можна пожертвувати, яка досягне стільки ж всього. <гум> Ти маєш рацію. Це неймовірно. У нас є представництва у різних куточках світу, Але ще ж є суперкнига. І знаєш, коли ми були там, то відвідав з нами дві школи справді? Як би я хотіла, щоб ти це бачила. Вони не знали, що він прийде. Май по такої Діти співали і показували нам номери, і тут виходить за рогу Робік і весь зал просто вибухає. Я вважаю, що разом нам краще. амінь. Як чудово працювати у місці, де ти можеш брати участь у всьому цьому. Це ж прекрасно. Це чудово, так це правда. Це привілей і честь. І останнє запитання. Яку спадщину ти хочеш залишити через обітницю сироті? Ніколи не переставати дивитися на кожну окрему дитину, як на окрему обітницю. Легко пройти повз багато хто з нас займається цим уже дуже давно. І легко дійти до стану, коли думаєш, їх так багато. Це така масштабна проблема. І здається, що твоє серце не витримає. але потім я згадую, як Ісус перебуваючи на землі. Час залучав дітей до себе. Так. Він сказав: не заважайте їм приходити до мене. Я прошу Бога, щоб він не дозволив нам так загрузнути у справах і роботі. Допоможи нам не забути, навіщо ми усе це робимо що кожна дитина це обітниця, яка очікує на виконання. кожна з них. Це скарб для тебе. Кожен з них був із тобою. Ти сказав, що знав нас ще до того, як ми були сформовані в утробі матері. помилки бути не може. Yeah. Так неважливо, як ти опинився. Важливо, де ти посаджений. Виховуємо по всьому світу дітей, які знатимуть і любитимуть Бога. давайте показувати їм мету, гідність і життя. Життя з надлишком уже тут небеса прекрасні. Ми усі з нетерпінням їх чекаємо, і вони будуть славними. Але Ісус сказав, що прийшов, щоб воно було у нас тут. Тож несімо це життя з собою, запалюємо свічки, куди б ми не йшли амінь. велике спасибі. Будь ласка, Дякую за все. Дякую за твоє так. Твою слухняність і твоє серце. хочу сказати, що в тебе бездоганна репутація. Бог зробив для тебе те, що обіцяв. О, тепер я починаю боятися. Дякую, Террі. Ми не часто спілкуємося. Нам потрібно робити це частіше. Так, маєш рацію. Дякую. Дякую. І, хоч тері соромиться, її репутація справді бездоганна. Мені дуже сподобалася розмова двох друзів, але це лише фрагмент від серця до серця з тері та ешлі. Це цикли з п'яти серій, які ви зможете безкоштовно подивитися на сайті cbnfamily.com. мені особливо сподобалось, як ти тері розповідала про свої сезонні слухняності. Говорити так, це дуже важливо. Дякую. Це шлях. Нещодавно хтось сказав мені, ти постійно так говориш. Ні, як. Кажу, працюй сьогодні, тому що твоє так сьогодні відкриває шлях до того, що Бог хоче зробити завтра. я тоді не усвідомлювала цього. Коли ми як сім'я сказали так по дочорінню наших доньок з України. я не думала про створення обітниці сироті. її навіть не було у моєму серці. Але Бог народив це з того рішення. мені здається, так само було і з Авраамом. Коли Бог сказав йому зібрати сім'ю, покинути рідних і вирушити в невідоме місце. Це був шлях до землі обітованої. І це змінило життя багатьох. Ми дуже вдячні тобі. Це честь для мене. Дякуємо, що були з нами. А закінчимо ми віршами притч. Більше за все бережене зберігає серце твоє, тому що з нього джерела життя. До зустрічі, дякуємо, що були з нами.